Вітаю вас в ефірі. Програма «Пряма мова». Сьогодні гостями нашої студії є Олексій Толкачов, філософ, письменник, кінопродюсер, громадський діяч та Ігор Сум, координатор проекту «Знак соціальної відповідальності». От, власне, вітаю вас, гості у нас в гостях.
Вітаємо вас.
Дуже рада, що ви до нас завітали. Ви непересічні, я вам скажу, особистості. От, власне, звернусь зразу до вас, пане Олексію.
Дякую.
Ви і маєте великий перелік життєвих позицій, і філософ, і громадський діяч, і кінопродюсер. А ким ви в першу чергу себе позиціонуєте? Ким ви себе в першу чергу бачите?
Мабуть, творцем в такому широкому сенсі слова, бо жити творчо значно цікавіше, коли дивишся на якісь проекти, на якісь простори, на якісь середовища, розумієш, що ти їх можеш змінити. Окрім всього того, що я там папір мараю, я ще навіть і будівництвом займався. Ви знаєте, це як форма творчості мене теж захопило, коли бачиш, як бетон заливається, арматура кладеться, і бачиш результати власної роботи. От мені здається, надзвичайно нудно жити, споживаючи, залишаючи після себе лише сміття. Значно цікавіше жити, залишаючи після себе якісь результати власної діяльності, творчості, самореалізації. Так що творцем.
Дуже така цікава позиція. От, власне, у Рівне ви завітали для того, аби представити свою книгу. Книга має теж дуже цікаву назву «Омріяна Україна». От, власне, про що ця книга, і не одна книга, я знаю, що ще з однією приїхали, про що ця книга, і, власне, от чому рівняни мають нею зацікавитися і її прочитати?
Я думаю, що вони мають зацікавитись, тому що всі ми глибоко в душі є великими мрійниками. От ми кожного ранку просинаємося, дивимося на сірі будівлі, на розгепані дороги, і ми все-таки залишаємося в цій країні жити. Бо ми мріємо, що через рік, через два, п'ять все-таки дороги покладуть, і зарплатню підвищать, і жити стане краще. А я якраз цю книжку написав у 2012 році, вона ще до Революції Гідності, вона мене була таким тривалим результатом тривалого переосмислення і української реальності, результатом роботи в Брюсселі, в Європарламенті. І я тут і психологічний діагноз українському суспільству визначив, від чого нам варто звільнитися, і написав про те, про що варто мріяти, щоб Україна стала розвиненою країною, і визначив цінності майбутнього, на яких можна побудувати справді Україну. Я дійшов висновку, що змінитися мають найперше самі люди. Люди зміняться, коли зміниться світогляд, світогляд зміниться тоді, коли зміняться цінності. І от я думав поїхати з презентацією однієї книжки, а почали додаватися інші автори. А от знак соціальної відповідальності Ігор нас підтримав, і ми вже вирішили не одну книжку презентувати, а зробити такий проект «Революція світогляду». Тобто ми їдемо і змінюємо світогляд людям.
От, власне, до написання таких книг, напевно, має бути якийсь такий переломний період. Раніше ви пропагували там демократичну Європу, демократичні погляди, а тут якось так трішки змінили.
Угу.
Чому? Які кардинальні зміни у вас в житті відбулися?
Я в 2004 році був одним із ініціаторів революції.
Я вірив, що демократія, права людини, верховенство права, вони якось змінять країну. А після тривалого періоду роботи в Брюсселі я зрозумів, що, вертаючись в Україну, відчуваю дискомфорт не від відсутності демократії, а від того, що мене обважують на ринку. Від того, що банально мене везуть як оселедця в бляшанці в маршрутці в жахливих умовах. А мені подають погану воду в крані, будинки, балкони обвалюються. Це не пов'язано з демократією. Це пов'язано взагалі із ставленням до людини в нашій країні. І мені здається, от Майдан 2014 року, він трішки не за те стояв. Його назвали Майдан Гідності. А зараз, коли ми підвищили тарифи, і коли ми переважною частиною населення перетворені в жебраків, від гідності якось легше не стає.
Так.
А мені здається, треба було боротися за те, щоб людину нарешті в Україні почали любити. І щоб все, що відбувалося в країні, реформа освіти, реформа охорони здоров'я, щоб все це відбувалося з любов'ю.
От, власне, у вас поговоримо спочатку про книгу «Омріяна Україна», потім трішки перейдемо до практики. От, власне, прочитала у вас в книзі таку тезу, що Україна має бути не країна латання дірок, а все-таки країна чогось іншого та більшого. І ви говорили про цінності. А на яких же цінностях має будуватися Україна? Нова, омріяна Україна?
Ну, от я, власне, дійшов висновку, що нова країна має будуватися на цінностях любові. А якщо ми зараз переосмислимо любов не просто як міжстатеві стосунки, не просто як любов до матері, а певний стан душі, стан свідомості, коли ти в любові до навколишнього світу, до власного під'їзду, який ти вимиваєш, до власної повсякденної роботи, яку ти починаєш робити з любов'ю якісно, до прийняття законів, до лікування хворих, до навчання дітей. Мені здається, що у нас виникне якісно новий стан суспільних стосунків, якого немає зараз практично ніде в світі. І тоді Україна зможе бути цивілізаційним лідером, пропагуючи не нові технології, навіть не нові моделі організації держави, а нову якість людини. От в Європі зараз криза, там криза цінностей. В глобальному світі зараз економічна криза, але це теж криза цінностей. У людства невідомо, куди далі йти. І зараз є, знаєте, така як виделка, що з одного боку технологічний розвиток, віртуальна реальність, штучний інтелект, підключення людського мозку до глобального інтернету. З іншого боку, я вірю, має бути альтернатива – розвиток самої людини. От Україна, якщо з любов'ю до людини почне робити реформи і творити нове суспільство, ми станемо провідниками нової цивілізації, в основі якої буде розвиток самої людини, її свідомості, психічного стану, її можливостей. Оце ми тоді будемо лідерами.
Свого роду два полюси – технопрогрес і біопрогрес.
Саме так. Бо технологічний прогрес нас може завести в нікуди, бо якщо теперішній людині, несвідомій, дати безмежні технологічні можливості, у нас всі засядуть в комп'ютери грати в танки.
А уявіть, що буде, якщо буде віртуальна реальність. Купа людей звідтіля просто не повернуться. Там буде цікавіше, бо рівень свідомості не пояснює людині, навіщо вона народилась, навіщо вона живе. От, власне, Ігор власною ініціативою видали книжку «Жить улучшая мир», жити, да.
Покажіть, будь ласка, нашим телеглядачам.
Така як книга «Жить улучшая», покращуючи світ. Ми не омріяна Україна, і тепер ми, знаєте, як разом змінюємо світогляд. Тому що сенс життя людського в тому, щоб навколишній світ змінювати. Ви питали, в чому творчість? Мабуть, в тому і є найвища творчість.
Змінювати світ, так?
Да, у Ігоря теж, я розумію, творчість. Вирішили, як група бізнесменів, взяти, написати книжку і цим теж словом почати змінювати навколишній світ.
От, власне, мене зацікавила така думка ваша, що людям потрібно навчитись любити людей, так?
Так.
А як же ж, от, дивлячись на той стан, який зараз є в Україні, стан війни, я не побоюсь цього слова, як навчитись українцям, людям любити тих людей, які хочуть заграбастати її території, як їм навчитись?
Катастрофічно складно, але через любов, знаєте, я намагався осмислити позицію і тих, кого називають умовно сепаратисти, і Росії, і через любов, знаєте, сприймаєш вже не як ворога, сприймаєш як суб'єкта, якому треба надати урок. Росія сьогодні на Україні самостверджується. А я почав розбирати психологічний аспект. У Росії величезний комплекс меншовартості. Вона його постійно компенсує через цар гармату, цар дзвони, найвищу територію. А коли Україна вирішила піти від Росії, це мені нагадало ситуацію, коли жінка намагається кинути чоловіка з величезним комплексом меншовартості. І цей чоловік настільки ревнивий, він настільки розлючений, що він скоріше вб'є цю жінку, ніж дозволить піти до когось іншого, до кращого. Тут величезна психологічна дилема, і, мабуть, Україна все-таки мала дати відкриту відповідь Росії для того, щоб Росія пройшла свій урок. Україна досі цього не зробила. Ми граємося в гібридну реальність, в антитерористичну операцію, в якісь санкції стосовно Росії, з якою ми водночас торгуємо. Тобто ні Україна, ні Росія сьогодні свої уроки не проходять. А якби була любов до себе у українців, ми б називали б речі власними іменами. Ми б не погодилися б на цю гібридну реальність, ми сказали, вибачте, зараз війна, ми є реалістами, ми любимо себе і ми маємо заявити про порушення зони нашого комфорту. А ми нормально все сприйняли? Гібридна реальність, антитерористична операція. От тому, коли я намагався теж зрозуміти людей на Сході, от я з'їздив в Лисичанськ, в них теж є дуже глибока психологічна травма і образа на теперішню Україну. Реально Україна за роки незалежності зруйнувала східні регіони, промисловість, ну, коротше, все те, що було побудовано Радянським Союзом, воно зараз все зруйноване. Казати олігархи, не олігархи, люди пов'язують це з державою. Коли я пішов говорити з тими людьми про майбутнє, Я зрозумів, що є одне емоційне ставлення до реальності теперішнє, але з людьми треба говорити про майбутнє, про омріяну Україну. Бо на рівні майбутнього всіх можна об'єднати. На рівні сьогодення, тим більше минулого, людей тільки можна роз'єднати.
От, власне, ну, такі цікаві досить для себе ідеї я відкриваю. А зараз в Україні повним ходом ідуть реформи, реформи в освіті, реформи в судах. От чи вважаєте ви, що саме вони можуть змінити Україну, чи, можливо, треба впливати на щось інше?
Ну, звісно, треба впливати на щось інше. Чому я починав з цінностей? Ну, власне, в цій книзі у мене два таких аспекти важливих. Це мрія, бачення майбутнього і цінності, на яких має бути засновано бачення майбутнього.
Так.
У сьогоднішніх реформ немає ні першого, ні другого. А бачення майбутнього України немає. Це, знаєте, як садівник не має бачення майбутнього саду. І він просто хаотично пересаджує дерева, траву, і нічого навіть не встигає прижитися, ні тим більше вже про які там плоди говорити. А по-друге, немає цінностей. Коли робиться реформа, відштовхується не від цінностей, не від людини, а від якихось європейських стандартів, міжнародних вимог.
Угу.
І от яскравий приклад – це система реформи освіти, там, де пропонують 12-річну освіту. Я кажу, стоп, давайте ми просто з любов'ю до дитини сформуємо абсолютно нову систему освіти. Не треба 12 років губити життя дітей в школі. Давайте ми тоді подивимося, як можна з любов'ю ігрові форми, скоротити час навчання, зробити його ще цікавішим, давати комплексне бачення світу. По цьому шляху пішла Фінляндія, пішла Швеція. А у нас досі копіюють в дурну європейські стандарти і таке інше. Нема ні цінностей, ні бачення.
Чи є зараз, на вашу думку, в Україні такий лідер, який готовий привести Україну до омріяної України?
Поки що не бачу, і я вірю, що з суспільства мають ці люди народитися. А в суспільстві вони народяться, коли з'являться середовища, які вже живуть і діють з любов'ю. Власне, тому ми і вирішили зараз поїхати з революції світогляду, щоб спочатку згуртувати людей, які вже мислять по-новому, а потім, дасть Боже, з цього середовища, хто мислить по-новому, з'являться і нові лідери, які мислитимуть по-новому. Інакше ж ніяк.
Вже з новими цінностями.
З новими цінностями, бо, знаєте, люди можуть безкінечно говорити про демократію, а тут же виходити і прибирати сміття з-під своїх дверей під двері сусіда. Бо люди навчені думати лише про самих себе. Якщо вони завтра стануть депутатами, президентами, вони не навчені думати про людей, вони навчені думати лише про самих себе. Це така масова культура в суспільстві.
Я би навіть додав не з новими цінностями, а цінності залишаються, вони завжди були там любов. Але ці цінності будуть грати якусь вагу вже, не просто людина повинна.
Роль в житті, да, в практичній діяльності.
Так, вона повинна бути.
От на рахунок практичної діяльності, а як оці ваші ідеї, цінності практично влити в життя в українців? От, напевно, це вже питання до пана Ігоря.
В життя бізнесменів, політиків, як практично ввести?
Ну, що стосується конкретно бізнесу. Кожен бізнесмен основною ціллю має, ну, звичайно ж, прибуток.
Так.
І це нормально, для цього бізнес і створений, він не є громадською організацією, він не є державною організацією. Він призваний заробляти кошти і, ну, отримувати дохід від цього. Однак, оскільки бізнесмен заробляє кошти на суспільстві, тобто фактично суспільство йому допомагає отримати кошти, за допомогою яких він буде задовольняти певні свої блага. Сходити в ресторан, сходити в кіно, поїхати відпочити на Мальдіви і так далі. І от в знак того, що суспільство допомагає йому це, відповідно, кожен повинен розуміти і мати цю цінність віддавати щось. Повинен бути взаємообмін. І от з допомогою нашого знаку, знак соціальної відповідальності, ми якраз і хочемо мотивувати, ну, стимулювати, мотивувати бізнесменів, підприємців якраз віддавати. Тобто ділитися з суспільством, ну, в міру своїх можливостей.
Не тільки брати, так?
Так, не тільки брати, а також і віддавати, ділитися. І, напевно, ну, скажімо так, важко дається, <laughs> але я надіюсь, що з кожною компанією, з кожним днем це буде все простіше і простіше. От, напевно, поки не можу відповісти, як це сформувати цінності в компанії, але
Ну, будемо сподіватися, що все-таки це вдасться.
так, але сподіваємося.
Багато компаній зараз, особливо під час зони АТО, вони вже стали соціально відповідальними. Єдине, що не всі готові це проявляти. Знаєте, у нас вважається, що добрі справи повинні робитись тихо. Люди звикли допомагати, робити якусь благодійність, але не піаряться на тому. А якраз знак соціальної відповідальності, він зорієнтований на те, щоб люди популяризували власний приклад, і тоді вони будуть ставати взірцями для наслідування.
Угу.
Бо якщо кожен буде робити добре пошепки, то у кого ж буде повчитися добрим справам? Ми ж їх просто не будемо бачити. Ми будемо бачити тільки результати, які створюються начебто самі по собі. От я, власне, ще через любов намагався достукатись теж до цільової аудиторії знаку соціальної відповідальності, що в споживацтві дуже важко досягти щастя. От якщо у нас є 20 гривень, ми можемо придбати морозиво, ну воно буде смачне, в спеку, охолодить нас, ну буде класно. А отримати задоволення на мільйон доларів значно складніше. Отримати задоволення на 50 мільйонів доларів – це взагалі майже неймовірна річ. А бізнесмени вірять, що головна проблема їхнього нещастя – це відсутність грошей. Вони заробляють грошей все більше, більше, більше. Потім постає питання, а як же отримати задоволення?
Люди купують там одну модель автомобіля, о, так у партнера інша, класно, вже заздрить. Купує новий автомобіль, новий автомобіль, новий автомобіль. А потім з'являються такі абсолютно дивовижні випадки, коли там новий Бентлі покривають золотом, бо вже не знають, як отримати задоволення від грошей.
Угу.
Мені здається, якраз знак соціальної відповідальності, він переключає джерело щастя зі споживацтва на віддачу, на служіння суспільству. От тоді, коли ти вже не купив собі нову машину, а витратив гроші на ремонт якоїсь школи, і потім дивишся, як діти не мерзнуть взимку, бо стоять металопластикові вікна, і все це завдяки тобі. Ось це кайф.
Зрозуміло. А як ви охарактеризуєте українську націю? Адже дуже часто можна почути думку, що всі українці, вони більш схильні до матеріальних благ, для того, щоб матеріально себе забезпечити. І дуже часто вони забувають про духовне, от саме про цінності.
Ну, у нас парадоксальна дуже нація, вона з одного боку і справді матеріально-раціональна, як певні європейські такі народи. З іншого боку, вона дуже духовно, сердечно, емоційна і ірраціональна, як певні східні народи. І ми тут виходимо, ну, по суті, ми живемо одразу в двох площинах. А це просто зриває мозок політтехнологам. Бо всі раціональні технології, вони раптом перестають працювати, бо українці приймають рішення емоційно, спонтанно, ірраціонально. Ну, у нас таке є. А водночас, мені здається, у нас катастрофічні є вади із комплексом меншовартості, колективним. Ми постійно вважаємо, що нам треба до Європи, до Євросоюзу, до Митного Союзу, або до ляхів, до турків, до москалів, до кого завгодно. Ми самі ні на що не спроможні. Потім у нас є дуже потужний комплекс жертви. Нам значно простіше жалітися на власні негаразди, ніж взяти відповідальність за власне життя і навести лад в країні.
А чому так?
Ну, це знову ж таки від нелюбові до себе. Знаєте, якби була... Від нелюбові. Ми ж з вами тільки говорили про любов до ближнього.
Так.
Я в книзі дійшов висновку, що любити ближнього може лише та людина, яка навчилася любити сама себе.
Це... Угу.
От коли вже з'являється гармонія в душі, щастя, якесь внутрішнє світло, цим світлом тоді хочеться ділитися. І от тоді людина стає творцем, тоді вона вже стає соціально відповідальною.
Так.
А до тих пір, доки цього немає, ми можемо ходити по брудних під'їздах, ми можемо бути споживачами, ми можемо топити там депресію в пиві, в футбольних матчах, в спогляданні розважальних телепередач. А коли людина почне себе любити, вона почне розвиватися, вона почне вирішувати внутрішні проблеми. От якби українці, як народ, як нація, почали любити себе, ми перестали бути споживачами ілюзій про Євросоюз, про безвізовий режим, про чергові кредити, про те, що Євросоюз вирішить всі наші проблеми. Ми почали б, знаєте, засукали б рукави і пішли б, вимили б власний під'їзд, навели б порядок, власне, і в країні. А від того, що любові до себе немає, немає відповідного світоглядного розвитку і є купа ілюзій.
І звідсіля комплекс жертв. Нам значно легше і простіше не стикатися із власною якоюсь неповноцінністю, нам краще сказати, що винні комуністи.
Угу.
От винний злочинний режим Януковича, от він винний в усьому, до того були винні росіяни, зараз Путін винний. Ну не можемо ми проводити реформи, тому що винний Путін, Росія винна. Це знову ж таки комплекс жертви. А жертовність також проявляється в споживацтві зовнішньої уваги, кредитів. Ми постійно їздимо в Європу і розказуємо, які ми нещасні, що ми стоїмо на сторожі Європи, ми жертви, ми постійно споживаємо увагу. А Європа і весь світ вже хоче зрозуміти, а що ж Україна може дати світові? Чим Україна може бути взагалі цінна? На який біс здалася на карті світу ця територія з державою, з цим народом? Ну який сенс від цього? І от якраз мрія України, от моя мрія, щоб Україна стала джерелом нових цінностей, нових стандартів і потім вже, змінивши себе, допомогла іншим народам змінюватись, теж будувати суспільство любові.
Певний такий лідер по цінностях, так?
Саме так, лідер по цінностях. І всі говорять, що лідером третього тисячоліття стане той народ, та держава, яка сформує новий спосіб мислення. От цим я і займаюся.
А чи є в світі взагалі така держава, до якої нам потрібно йти, яка от трішки схожа до ваших ідей?
Як не дивно, любов, вона вже в дуже багатьох суспільствах є як не усвідомлена, але цінність, на якій побудовані суспільні стосунки. Це є в Сполучених Штатах Америки, це є в Таїланді. Нещодавно знайома повернулася і каже, ти знаєш, Мріяна Україна вже є, але вона там, в Таїланді, там люди щасливі і посміхаються одне одному, і там гармонійні стосунки.
От, власне, ви зараз у вас такий йде всеукраїнський тур «Революція світогляду», так?
От так катаємося разом, презентуємо одразу 5 книжок.
От, власне, щоб відбулася ця революція, революція світогляду, революція цінностей, що українцям потрібно? Майдан новий, нові закони, що? Що потрібно змінити? В першу чергу це змінити ставлення самих себе до себе, так?
Це мають починатися зміни з кожного, зміни в свідомості, зміни цінностей. Краще інколи вимкнути політичне шоу і зрозуміти, що країна починається з цього брудного під'їзду, який прямо за дверима. У нас люди сидять, лають Київ, а самі сидять, вибачте, в засцяних під'їздах. Так можна просто навести порядок, і вже країна навколо тебе стане кращою. От зміни мають початися з кожного з нас, а не з київських майданів.
Угу. От,
Сам лозунг революції світогляду – зміни себе, зміни країну, зміни світ.
Зміни себе, зміни країну. Абсолютно вірно. З цим слоганом ми їздимо зараз по країні.
яку Україну ви бачите через 5 років? Тому що в одному із своїх інтерв'ю ви порівняли Україну із Титаніком. Невже на Україну чекає саме така доля, як і Титанік?
Ну, теперішня Україна справді може бути Титаніком, але якщо ми знайдемо достатню кількість людей з новими цінностями, я вірю, що Україна може стати новим ковчегом для всієї європейської цивілізації. А Україна може бути певним місіонером, цивілізаційним лідером. І для того, щоб змінити все докорінно, достатньо 2-3 років. Через 5 років зміни можуть бути вже такими фантастичними, що Україна буде невпізнаваною.
От, власне, ви по Україні їздите як ну, всеукраїнський тур, а кошти, де це як іде як політична сторона певна чи ні?
Ой, якби це була політична ідея, у мене було б дуже багато грошей, бо в політику гроші вкидаються бізнесом на ура.
Угу.
От поки що в рамках соціальної відповідальності і Ігор підтримали майже 106 добродіїв на краудфандинговій платформі «Спільнокошт».
Угу.
Це, власне, ми цілу весну збирали гроші, ми збирали 39 тисяч гривень. Єдине, що ми їх збирали на 20 міст, а зараз міст понад 40, бо люди просять приїдьте до нас, приїдьте і до нас.
40.
Тобто ми намагалися публічно збирати гроші. Зараз ми дуже шукаємо транспорт, нам потрібний автомобіль, бо ми зараз їздимо на власному смарті, невеличкому, але потрібний більше автомобіль, і ми хочемо в рамках революції світогляду почати їздити на електромобілі. І розгорнути революцію світогляду в такий масштабний вже проєкт, мабуть, це будемо робити з осені.
От, в принципі, наш ефірний час вже завершується. Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
А мріяти, ну я, власне, всім телеглядачам бажаю мріяти амбітно і все, що ви робите, робити з любов'ю. Навіть якщо ви просто підмітаєте сміття біля своїх дверей, робіть це теж з любов'ю, у вас буде значно більше щастя і задоволення від життя.
А ви, пане Ігор?
Полюбіть себе, знайдіть свою ціль і зробіть хоча б один маленький крок кожного дня. І тоді все буде краще. І навколо вас, і навколо всіх.
Дуже хороші такі побажання. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях були Олексій Толкачов, філософ, письменник, кінопродюсер, громадський діяч та Ігор Сум, координатор проекту «Знак соціальної відповідальності». Знаєте, дорогі наші телеглядачі, всього менше ніж за 20 хвилин ми разом з нашими гостями дійшли до такого висновку, що в першу чергу потрібно любити себе. Отож, любіть і поважайте себе. З вами була Марина Гречка. До зустрічі!